Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Е, у нас трошки сьогодні мінус, класна погода, бомбезна. Але потихеньку воно все тече, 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 тече. Ну, хоч трошки сніг порадував, підмочив земельку. І це вже, як би мовити, є позитивний нюанс, тому що вологи вкрай не вистачало. Ну, будемо спостерігати, як воно буде далі. На сьогоднішній момент, вчора в коментарях до останнього відео, да, там була ситуація, питає людина, поясніть різницю в виході там м'яса, сала у таких пород, якщо покривати там макстером, п'єтреном, дюрком, в порівнянні з великою білою. Тому, так як вчора зарізали ми, п'єтре, получається, наша свинка виводна, там нахімічена, покривали ми її, ну вона більше до, до ландраса, покривали ми її п'єтренчиком. Він кабанчик це не самий більший, але такий потужний. Тому буду потихеньку, як то кажуть, розбирати, розрізати, показувати. І, само собою, е- постараюсь максимально доступно, наскільки я це розумію, наскільки це зі свого досвіду, розкажу, який краще де вихід і в чому де перевага. І ще деякий нюанс, наперед забіжу, зауважу, що породу Макстер я вже дуже давно не використовую по одній простій причині. Порода класна, ростуть суперово, все бомба. Один, один мінус. Великі плоди під час опоросу. Хоч, якщо це буде первістка, це взагалі біда буде. Якщо ж, е, навіть в мене були случаї, випадки такі, коли це основна свиноматка, яку, в якої вже це п'ятий, шостий опорос, і вона його просто не може видавити. Плоди можуть бути три-чотири кілограма. Ви уявіть. У нас на базарі деякі люди вивозять поросят місячних по п'ять-шість кілограм, шистків продають. А тут порося при народженні три-чотири кілограма. Ви уявіть собі. Тому майте на увазі. Так, пішов я ще раз обход, обхід по господарству зроблю. Відчинили ми ворота для того, щоб в ангарі все це діло провітрювалось, щоб зерничко наше лежало максимально довго, тому що ми фактично вже закупилися до кінця року, до наступного до року, в тому сенсі, до початку майбутніх жнив.
То в нас все вже все закуплено. Я надіюсь, нам всього цього вистачить. Один нюанс, можливо, не вистачить гороху, ну то вже щось будемо рішати по факту. На даний момент все є. І на ближайші місяців чотири-п'ять це точно. Так, ну що, друзі, поїхали. Дивіться відео, коментуйте. Що де не згодні, в кого яка є думка. Всю думку я вислухаю, я, ну, насчет цього тільки за. Всім всього найкраще, працюємо далі. Так, ну що, трішки вже на кухні устаткували, поробили, тепер є можливість е, засняти і показати вам, е, який результат маємо. Наперед скажу, що е, порівнювати м'ясних порід і таких, як Велика Біла, ну, це, можливо, трішки дурна справа. Але скажу так, що Велика Біла — це е, свиня, це, перш за все, це материнська лінія. Тому її краще в будь-якому випадку в чистоті ніхто не буде розводити, ж, відповідно, великої білої самої. Та я й не чув, щоб хтось так дуже ними займався, займався, да? Краще, наприклад, її використовувати як материнську лінію, покривати цими самими м'ясничками, і на виході дуже получиться гарний результат. Ну, якось так. На даний момент у нас наша свинка виводна, покрита була п'єтренчиком, вона більше до ландраса, тому що ці свинки мені більше все ж таки подобаються. І покажу вам, що ми маємо, який результат. Коли ви покриваєте свино, свиноматок ландр... п'єтренчиком, у вас є дуже гарний вихід м'яса. Це в нас лопаточки. Задочок у розрізаному вигляді, яблучко велике, яблучко маленьке. Задочок переважно я використовую для тушоночки, дуже класно. Є там ще певний нюансик, але в кожний, ну, всіх секретів, як би мовити, розкривати не будемо. Гарний вихід м'ясний, дані поросята мають. Як завжди, собі залишаємо для копчення ось таку підчеревинку, дивіться. Підчеревина для копчення дуже гарний вигляд має. Так, це в нас підгорок. Дивіться, який. Підгорок просто шикарний. І саме ж сальце, відповідно. Да, в даних порід шкурочка гарно висмалена, все зроблено як має бути. Частинки підчеревинки ще не розрізали. Рулет ми на підчеревині не знімаємо, там колись питали, ось дивіться, воно все м'ясненьке, все гарненьке.
Ось дивіться, яка прослойка. М'ясо йде. Це фактично не, не підчеревина, а фактично м'ясо. Ось дивіться, допоки йде. Якщо взяти, наприклад, оце все прослойка. Якщо взяти, наприклад, м'яс... сальних свиней, то в них такої прослойки, відповідно ж, немає. Дивіться, дуже добре видно. От такі свині. Да, товщина сала тут незначна, але за рахунок, тут ви виігруєте за рахунок гарного виходу м'яса. І тепер саме ж основне, трохи порівняємо. Да? Наприклад, якщо ви покрили макстером, там задки з п'єтренами плюс-мінус одинакові будуть, в залежності вже від раціону, від там ще якихось факторів, тому що, наприклад, якщо ви покриваєте там, смотря в залежності, кого, ким ви будете, кого ви будете крити, там, ну, це таке. Плюс-мінус у Макстера і П'єтрена одинакові е, задочки. Отбивнушка, балик буде більша у П'єтрена, це з мого такого спостереження. Лопатка буде більше в Макстера. Він такий більш квадратний спереді. Якщо брати дюрка, він буде по м'ясові плюс-мінус, як вони, трішки поступатися їм, але буде більша товщина сала. Особливо сало буде десь там після ста сорока кілограмів. І вони в основному такі кругляшки, якщо дюрки. Ще є один такий, я колись парував, получається, велику білу також, плюс-мінус там свинка така. Покрив я її дюрком. На виході дуже гарні, чудові свині получались. Також я крив ландраса дюрком. Там взагалі свині високі, е, гарна інтенсивність росту. Ну, сподобалось мені. От така ситуація. В принципі, максимально те, що зміг, розказав, показав. Кому що цікаво, пишіть в коментарях вашу думку, як ви вважаєте, яке ж все ж таки поєднання краще. Не забуваємо підписуватися. В описі до групи буде посилання на нашу групу, на нашу продукцію. Всім всього найкращого, працюємо далі.